Всім хай, з вами Фай, і сьогодні вже останній четвертьфінал, четвертий четвертьфінал мого восьмого чемпіонату рослин проти зомбі бт, де зіткнуться Пошли Алея Сілу від Верті і Арбузозавр три тисячі від мене. Побачимо, хто переможе. Так, перша команда, яка фаворит, но тут четверте і п'яте місце, тому вони дуже близько по голосам були, тому вони ну, важко сказати. І це Пошли Алея Сілу від Верті. Не знаю насчет названня, типа Аліен, там щось космосілу послати в помощь Верті, бо тут є космояблуко, цвіток, який убиває усилює, ну і дробож, квітка, квітка дробовик в центрі. Команда ніби непогана, але дальній урон слабенький, ну, але з часом стає сильніше, як ми бачимо, да, броню квітка дробовик пробиває, тому з першим раундом нема проблем. Це п'ять балів зразу. Так, ну а це команда Арбузозавр три тисячі від мене. Тут є Арбузопульта, яка непоганий дальнік, але по краям можуть бути проблеми. Е, це оцей Adventure, якийсь мішок всяким корисним для пригод, який усилює е, мого главного, навірно, ближника і взагалі під кого я збирав цю команду, це Морковкозавр, да. Він, по-перше, на п'яти полосах вибачив кожного баф, що ще чотири є, крім нього морковозавра, він сам прочний. І ця команда — це отсилка на Горохозавр три тисячі з Чемпа Дейва. Теж був по п'яти полосам, але там все було в защиту і дальній урон був в, один, в одну горошину, простого горошка. А тут арбуз, тому я думаю, шанси в команди є більші, ніж в команди Дейва. І з першим раундом, в принципі, непогано справляється, навіть морковкозавр ще не погризений. Хоча, правда, на краях він вже погризений. І лише реально лишається на краях. Но в першому раунді це не має проблем, тому п'ять п'ять. Раунд з літунами, і я не думаю, що в цих команд будуть проблеми. Бачимо, зразу арбуз знищує, їм шапки, руки відбиває, і зараз вони помруть. Да. Тому навіть до моркозавра ні, трохи долетіли, але все одно не перелетять його. Тому це виходить десять балів. Так, ну а цієї команди теж є шанси, навіть якщо зараз зарядиться космояблучко, то і до дробовика вони не долетять. А ну. І реально прошиває, но все-таки вони долетіли. Ну, в общем, тут теж п'ять балів, це вже десять на десять. Поки рівний рахунок. Так, зараз моя команда Верті справиться з раундом швидких зомбі. І раз, два, три. Ладно, з першими двома проблем я не думаю, що буде. Запускає свою супер, знищує, але футболісти. Їх то броню якби дробовик пробиває, но чи встигне хоч руку відбити. Реально руки відбиває, ну і з'їдають, і він стріляє, но там броня. Шлеми ще на голові, тому тут перший програш, нуль балів. Побачимо, чи відповість моя команда.
Так, дивимося за мою команду, і причому ці команди схожі. Тут є один бафер, там це Космоквітка, тут це, це є Адвентур. Там є ближник, і тут є ближник, там є дальник, і тут є дальник, в принципі, да. Ну, наскільки це може бути похоже, ну, трохи похоже, да. В общем, чи зможе моя команда впоратися? Морковкозаврів гризуть, але вони прочні, усилені. Давайте, давайте, ще трохи є шансів. Хоча арбузи летять, шлема вже пом'яті дуже, але можуть бути проблеми на краях. Бо по центру, в принципі, все нормально. Ну, да, ну. Але, походу, шанси є всюди, да? Якось так виходить, да. Це виходить п'ятнадцять балів. Аутсайдер стає лідером, да. На п'ять балів, ну да. Моя команда вирвалась вперед. Так, чи зможе моя команда впоратись з раундом, де треба захистити подсолнух, де в мене в дальниках тільки одна арбузна арбузопульта? Не знаю. З першою рядою ми справились, моя команда. Дальше лазери, це проблема, блін, блін, встигніть! Хоч би один бал зачепіть, ні, нуль балів. Так, ну у цієї команди теж дальній урон такий собі, но з часом він може стати сильніше. Тому зараз бачимо, вилітає сильна атака. І там скоро руки можуть відпасти. Відпадають, наче зможе ця команда опять лазери, давай, треба усилення квітка, но не встигає, хоча встигає! Тільки наверху не встиг. Там вже дробовики фігачать. Ну, ні, нуль балів. Так, чи зможе космокоманда справитись проти космозомбі? Я думаю, да. Тут, в принципі, броньовані зомбі, а їх дробаш легко розбирає, но стане, ну, не то, що дуже корисно, але, в принципі, наверно, мимо. Маги станять, тому, да. Ну і лишились маги, але я не думаю, що вони до дробовика дойдуть, бо зараз квітка дасть усилення, або його опять застанять. Ні, її станять, тому може й дойдуть до дробовика. Да, дійшли. Тому і померли, це виходить п'ятнадцять балів. Дивимося, як відповість моя команда. Так. Ну, моя команда, в принципі, вона може зразу двох тепнути. Реально вона двох тепнула і лишилось з ними розібратись. А, я думаю, є шанси. Хоча зависить від кого станять без арбуза, блін. Хоча ні, є шанси все-таки, дивіться, зараз арбуз хоч раз кине і вже перших вбивають. Там усилення, да, бачите, голова відлетіла. Ну, я думаю, впорається команда. Хоча вже трохи погризені, але не всюди. М-да. Думаю, п'ять балів заслужено, все-таки моя команда візьме. Хоча там деякі ще живі, але вже всі мертві. Маги стараються, але в них не виходить.
Виходить у нас двадцять балів. А причому, да, я пропустив два раунда з тилом, бо команди не можуть тупо набрати там балів, бо в них нема захисту тилу. Так, раунд з ніндзя і. Ніндзя біжуть. Хочуть знищити морковкозавра, но не вийшло. В них не вийшло. Він дуже прочний, тому. Ну і імпи там вже нічого не зроблять, хоча вони трошки покусали. Але це вже двадцять п'ять балів. Дивимося за командою Верті. Так, а ну тут зразу біжить ніндзя. І чи встигне зарядитися, але напевно квітка дробовик мінус. І встигає зарядитися, вистрілює і мінус рука. Но вони, напевно. Але імпи, якщо імпи зараз все заруїнять. Імпи кусають, но заряджає і. І ні, все-таки це п'ять балів, це виходить двадцять на двадцять п'ять, відрив залишається в п'ять балів. Але було небезпечно. Раунд з газетчиками. Чи зможе тут команда не програти? Бо газетчики, я думаю, будуть посложніше, ніж в ніндзя. Хоча там квітка дробовик і зразу вони всі біжать. Квітка дробовик стріляй, стріляє, руки відлітають, но вони з'їдають і так швидко, і мінус всі п'ять балів. Так, ну а в моїй команди є плюс, бо арбуз б'є. Тут замість цей зразу б'є в бур... Ну, ігнорує газет, коротше, може і так зробити. Да, бачите, відлітають руки. Ну, коротше, такого, да, в обичному П В З нема, тут є, і, в принципі, і навіть якби не відривали, я не думаю, щоб вони з'їли морковкозаврів. Тому для четвертьфіналу цей раунд буває важким для деяких команд, а, в общем, буває і легкий. А от потім вже ветерани із пушками, то буде жорстко. А тут це виходить вже тридцять на двадцять, відрив десять балів. Моя команда лідирує так непогано. Так, раунд з фокусником. Чи зможе моя команда тут споратись? Головне не шахтер, як мінімум, не привид, не гаргантюа. Е, і ще там хтось. Головне, не вони. Ну, в общем, дивимося. Ніндзя, імп, той. Так, в принципі, все нормально. Привид! Чорт, вже мінус один бал. От блін. Ладно. І таке буває. Так, ну а там ще черепаха пробує щось зробити, але я не думаю, що у нього щось вийде. Хоч один раз встигне вдарити. Встиг. Навіть другий. Та навіть третій. Та ладно, що ти. Все, чотири бали. Виходить, це тридцять чотири. Блін, ну ладно. Так, а чи зможе тут команда набрати всі п'ять балів і мене виграти на один бал? Не знаю. І, і як ми бачимо, да, перша суператака пройшла ще по фокусникам. А зараз вже появляється.
Все, дві суператаки. Привид! Дискозомбі. Прочні і непрочні. Ну, в общем, як ми бачимо, в принципі, нічого страшного для команди нема. Ви скажете, привид, але космос привидів знищує на раз-два. Дивіться. Да. Тому реально двадцять п'ять на тридцять чотири відрив тепер сократився з десяти до дев'яти балів. На один бал. Але сократився. Так. А раунд слизнем. Чи зможе команда впоратись? Я думаю, в принципі, да. Хоча. Да. Непогано в неї виходить. Так, заряд вже є. Пускає заряд. І слизні самі собі той, що падають, і заряд дають зарядити яблучку. На, easy, даже не дойдуть, даже якщо не знаю там. Без заряду, я думаю, то команда справилась, бо ще квітка дробовик є. Тому тут з великим запасом справляється команда. Да, це виходить у нас тридцять балів. Хм, треба моїй команді з цим раундом справлятися, то вона близько підійде до моєї. Так, ну а моя команда зараз зразу арбузи по голові їм запустить. Но вони не падають. Та й два арбуза не заставлять їх впасти. І три не заставлять. Ну, може, чотири. І на чотири, ну п'ять точно. Та же шість. Навіть не шість. Ну сім то точно. Та ну, давай вісім. Вони навіть перед носом моркокозавра не впали. Вони впали тільки коли вже почали їх бити, от блін. А, по краям ще гірше. Да, блін. Давайте. Вон так, тепер впали по краям. В общем, блін, шанси є, але довго арбуз сам, арбуз сам дальник такий, ніби непоганий, но не завжди. Проти слизня так, це як ми бачимо. І все там зараз впадуть по центру. Але по краям може бути мінус. Хоча вони настільки не сильно кусають. Мені аж цікаво, наскільки вони кусають. А кусають то вони на сто аж. Це настільки прочні морковкозаври. Ну, базовий морковкозавр має тисячу хп всього лиш. Ну ладно. Вони б його за десять укусів з'їли, я думаю, вже було більше десяти укусів. Усилення дуже гарно працює, значить. Давайте, блін. Хоча він реально побитий, я не знаю, що робити. Угу. Ще трохи, давайте. Значить, слизнів є, вже три бали як мінімум. Ну ще два по краям. Давай. Хоч би тридцять дев'ять треба, бай. Ну вони з'їли, чорт! Невже я втратю два бали? Давайте, мортіри, добийте вже. Добийте, ще є шанси, блін. Трохи ще. Два арбуза ще лишилося. Раз, два. Ще раз, два.
І виходить всього лиш тридцять сім балів. На тридцять. Відрив сократився до семи балів з дев'яти. Хм. Да. Раунд з роботами номер один. Чи зможе моя команда взяти тут п'ять балів? Я думаю, да, це легше, чим слизень оказалося. Хоча так стріляє, на принципі, це взагалі нічого так. Там щит, а там наоборот плюс, бо щит не попаде на них. <laughs> Буває ж таке. І бачите, як вони розсипаються, це вже три бала. Ну, це в нас п'ять балів. Значить, це в нас виходить сорок два бали. Непогано. Так, ну подивимося, чи зможе команда Верті справитись. І давай, усиляй. І пронзання є, ну там стріляє, чорт, квітку дробовик можуть знищити. Ну там знищують тих і реально знищили, але чи зможуть їх знищити? Усилення. Ну вони стріляють і встигають. Але знизу! Але все нормально. Це виходить тридцять п'ять балів. Відрив лишається сім балів, але було опасно знизу. Так, а от раунд з роботами номер два. Чи зможе команда тут справитись, якщо там вона була ледве впоралась? Давайте дивись, таран летить, стріляє, пронзає, ну таран зразу мінус. Ні, шансів нема. І навіть якщо вб'ють тарана, там ще Тесла їде, але таран знищує яблуко. нуль балів. В моєї команди є шанси відірватися ще на більше, чим сім балів. Чи зможе вона? Так, ну проти тарана в неї є спосіб, так. Причому, бачите, він ослаблений, але знака кістки немає. Ну, а в чому, да, і лишаються Тесли. Чи зможе команда з ними справитись? Стан. Стан. Стан, ну моя команда теж атакує їх. Стан. Чорт! Чорт, ну по краям лишились то. Чорт, що робити, блін, арбузи, давайте, атакуйте арбузи. Арбузи хоч би десь знищте. По краям і останній залп навіть не встигли, теж нуль балів. Відрив лишається сім балів, моя команда в лідерах. Раунд з ускореними зомбі. Чи зможе команда Верті справитись? М, так, ну з першим понятно, а от що ж зробити з жердям? Усилення є, пронзання. І зараз жердя біжить. Хоча він так біжить, що не дуже й біжить. Але, блін, тут невеликий дальній урон, тому він тільки зараз побитий. І атакують його, але якщо він з'їсть, він відхилиться. Чи встигне він з'їсти? Ну він не встигає, п'ять балів, виходить сорок балів. Дивимося за моєю командою. Так, ну, а моя команда зможе тут впоратись? Ну, морковкозавра, я не думаю, що він... Морковкозавра, не думаю, що він з'їсть прямо за один укус, але, блін. У мене теж урон не то, щоб сильний, але, як ми бачимо, разом з тим, ще вони не втрачають. О, ні, перша стадія є. Но вони біжать на морковкозаврів, морковкозаври їм їх ослабляють, вони починають їсти, і головне, щоб не з'їли повністю, і не з'їдають, але на краях теж ні, тому це виходить сорок сім на сорок, відрив сім балів залишається, а раунда всього лиш два.
Так, раунд без самої дорогої рослини і без квітки дробовик, чи зможе справитись яблуко. А зараз треба набирати всі бали, бо два раунда. Е, відрив сім балів, а треба виграти. Ну, понятно. Так, і я думаю, що в цієї команди є шанси. Хоча, прикиньте, зараз перепригне і. Ні. Команді повезло, хоча по центру там вже трупік хотів налякати команду, але тут вона бере п'ять балів, виходить сорок п'ять. А якщо моя команда не виграє, або там набере менше, то команди це ще будуть шанси. Зараз будемо подивимося. Ну, зараз подивимося. <laughs> Я сказав, зараз будемо подивимося, це так звучить. Ну, коротше, ладно. Так, моя команда втрачає через те дальній урон, но зв'язка усилення і моркозавра лишається. Моркозавр, морковкозавра. Головне, щоб цей не перепригнув. Атакуй, давай його знищ. Якщо він перепригне, це буде мінус. Давай, давай, давай. Рука мінус. Ну блін! Блін, мінус всі п'ять балів, йо-моє. Виходить відрив два бали, сорок п'ять на сорок сім. В команди Верті ще є якісь шанси. Цікаво, дивимося за спамом. Так, дивимося за відстаючою командою, чи зможе фаворит, якби не дивно, е, цієї битви, попробувати ще не в-, вигр-, ви-, не зникнути з турніру, не випасти. Ну, а через те, що тут є пронзання, ще й квітка дробових, то я думаю, ця команда тут з вероятністю сто і сто відсотків набере всі бали. Як ми бачимо, реально лишаються одні диско-зомбі, там вже не лишається. Тому це в нас п'ять балів. Виходить п'ятдесят балів. І таке кругле число. Чи зможе моя команда взяти хоча б чотири бали, щоб виграти, три або нічия, щоб нічия була, або менше, або більше. Хм. Фаворит в кінці тільки показав, що він фаворит. Дивимося за моєю командою. Від цієї битви залежить все. Хто виграє, хто програє, хто буде битися з Дейвом в полуфіналі. Як ми бачимо, мої команди працюють непогано, рослина проти спама є, навіть дві разом вони непогано атакують, але вони можуть прорватися через морковкозавра. І вони реально це роблять. Та, блін, треба щось зробити, давай. Вони реально те усилення нема морковкозавра, але ще є шанси. Ще трохи наспавняться, блін, з морковкозавра вже з'їдають, тільки в окремо не лишається. Чи зможе один арбуза на арбузопульта виграти? Взяти п'ять балів, чи менше, чи більше. Вже їх їдять, но не всюди. Невже моя команда б так програє? Ні. Да. Останні арбузи з'їдають. Я можу констатувати, констатувати той факт, що моя команда програла. Вона була аутсайдером, але завжди була впереді по балам. І тільки в останньому раунді команда Верті показала, що вона фаворит. Вона виграла. Набрала п'ятдесят балів проти моїх сорок сім.
Вітаю Верті. Він буде битись в півфіналі з Дейвом, тому вже скоро будуть півфінали. Не скоро і фінал, але Ліга Чемпіонів не скоро, поки просто Нік зробить супер збалансовані, збалансовані раунди. Но, щоб ви не скучали, перед Лігою Чемпіонів будуть ще чемпи, які не відносяться до Ліги Чемпіонів і взагалі до обичних чемпів. Це будуть чемпи різні, інтересні, круті, напевно. Ну, а може взагалі чемпи зомбі вернуться. Їх було всього тільки два, і там, і там Фнафер Кнафер здобув перемогу. Ну, в общем, всім пока, з вами був Фай, до скорих зустрічей, до нових відео, до півфіналів, фіналу і, взагалі, до нових. Мої, мо, ну, даже може до нових рубрик. Ну, коротше, пока всім.